І так, всім привіт! Ви на каналі GROWEX Market, з вами Демченков Данило, і ми починаємо. Популярний високоврожайний гібрид, який досить швидко завоював прихильність багатьох цінителів класики. Я впевнений, що ви здогадалися, про що я. Це Купава, класичний гібрид від компанії Сингента, з унікальним поєднанням толерантності до хвороб та посухи, який вона перейняла від славнозвісного гібрида ен ка Конді. Відноситься він до середньої групи стиглості, та водночас у ньому гармонійно поєднується олійність до п'ятдесяти трьох відсотків і стійкість до семи рас вовчку, попри те, що він створений для інтенсивної технології вирощування. Визначається стабільністю врожаїв. Якщо ви шукаєте гібрид, толерантний до посухи і поширених хвороб соняшника, ваш вибір Купава. Він вже набув популярності у багатьох регіонах України. Телефонуйте за номером на екрані, і він ваш.